Криваві реалії афганської війни стали основою документального фільму Марка Гопкінса «Екстремальне життя. Історії лікарів без кордонів», номінованого на нагороду «Оскар». Фільм нещодавно почали показувати у кінотеатрах США. Картина в деталях описує місію лікарів, які погодились працювати волонтерами для міжнародної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів». Детальніше про картину розповість Андрій Годованець.
Цей фільм є першою такого роду документалістикою, яка зображує справжню роботу лікарів у зонах бойових дій, стихійних лих чи місцях спалахів інфекційних хвороб, а саме, як вони реагують на ту чи іншу екстрену ситуацію. Організація «Лікарі без кордонів» відома своєю роботою в небезпечних умовах і наданням допомоги в складних ситуаціях великій кількості постраждалих. Режисеру фільму Марку Гопкінсу та його команді організація дала безпрецедентний доступ до найскладніших місць у кількох частинах Африки. Ці лікарі щодня приймають важливі рішення, які граничать між життям і смертю. Сцени фільму є справжніми, без постановок. У них зображують відкриті рани, загноєні частини тіла, операції на черепі тощо. На кадрах можна бачити лікарів-волонтерів, які борються за життя пацієнтів, намагаючись у той самий час залишатися спокійними і врівноваженими.
Come in at the very
Один з таких волонтерів – доктор Том Крюгер, який у дві тисячі третьому році поїхав у Ліберію. Там якраз закінчилися дві громадянські війни, які забрали життя сотень тисяч людей.
It was pretty much of a shock when I got here.
Це був шок, коли я потрапив сюди.
I mean, if you can talk to some of your friends about some of the stuff you saw,
Якби я розповів своїм друзям про те, що я тут бачив, навіть неможливо писати ці запахи, коли тобі стає душно, як піт стікає по твоєму тілі.
and you can't describe the smells, the feeling of the heat on your body and the sweat running down your back, the smell of the pus that hits your nose and of unwashed bodies in a closed room, you know, <laughs> the circulation and the smell of your own panic, you know, when you're not sure what to do.
Цей запах немитих тіл у закритій кімнаті, який перемішується із запахом твого панічного страху, коли ти точно не впевнений, що робити.
Інші лікарі в організації говорять про те ж саме – нестачу медичних ресурсів. Вони розповідають про виснажливі години, які вони проводили у незадовільних, фактично польових умовах. Чимало з них ризикували життям, адже усюди навколо йшли бої. Доктор Кріс Башір працював у Конго, де, за даними організації «Лікарі без кордонів», з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року загинуло більше чотирьох мільйонів людей. Доктор Башір також провів деякий час у Ліберії у час громадянської війни. Ті часи він згадує так.
No water, no electricity,
Ні води, ні світла,
no food.
ні їжі.
Pretty apocalyptic, really.
Майже як кінець світу.
Доктор Кайра Лепора – одна з героїнь фільму. Вона працювала в кількох країнах Африки, включно з Конго. Саме про цю країну Кайра розповідає як про найбільш понівечену війною країну в світі.
Because in a way, I really was not expecting the type of problems that we face there.
Коли я туди поїхала, то не чекала побачити таке. Про справжню ситуацію в Демократичній Республіці Конго західний світ практично нічого не знає.
The, the situation is somehow much more unknown uh, to the Western world and was not particularly described.
У пресі про це теж нічого не говорять, і це особливо боляче.
Фільм ніби приносить до глядача реальність. Камера часто фокусує увагу на напружених обличчях лікарів, між якими інколи виникає суперечка, адже вони не завжди знаходять спільне рішення щодо лікування. Доктор Кайра Лепора дискутує зі своїми колегами.
Either you are too tired or frustrated or you face a difficult situation or whatever, but you have lost the confidence.
Або ви надто змучені, або розгубилися, в будь-якому випадку ви втратили впевненість у собі як у лікарі.
Доктор Лепора каже, що організації бракує досвідчених лікарів.
There are a lot of doctors who are willing to volunteer once, but not many doctors who are willing to repeat the experience.
Багато лікарів готові приїхати сюди раз, але мало таких, хто готовий повернутися знову.
For
Доктор Лепора говорить, що вона найімовірніше повернеться до роботи в організації «Лікарі без кордонів». Адже, як вона каже, коли ти одного разу відчув, що можеш справді принести користь в кризових ситуаціях, то дуже важко втриматися від того, аби не піти і не допомогти, коли криза приходить знову. Андрій Годованець, Голос Америки.